Говорити про ексклюзивний проект саме Українського радіо Суспільного. Радіодиктант національної єдності дві тисячі двадцять три відбудеться цьогоріч двадцять сьомого жовтня, у День української писемності і мови. Ми знаємо, що саме в цій, в цей день, цього дня ми будемо відзначати тепер День української писемності і мови згідно з указом президента. Раніше, нагадаю, цей день відзначали дев'ятого листопада, тож запам'ятайте, двадцять сьомого жовтня. І нагадаю також, що Всеукраїнський диктант національної єдності Українське радіо започаткувало ще у дві тисячі, у двотисячному році. Це наш ексклюзивний, унікальний проєкт. Він започаткований задля єднання українців у всьому світі навколо мови. І е, цій ідеї ми залишаємося вірними ось уже двадцять три роки. Здається мені, що так швидко час минув відтоді, як ось у цій студії, на цьому ж місці ми зустрічалися з нашими сьогоднішніми гостями і розповідали про минулорічний диктант, просто якесь дежавю. Але радісно від того, що знову ми будемо про цей диктант розповідати, хоча з певними уже нововведеннями і певними уже новаціями, я б так сказала. Отже, наші гості сьогодні у студії Дмитро Хоркін, член правління суспільного мовлення, відповідальний за платформи радіо, телебачення і діджиталу. Вітаю у нашій студії, Дмитре.
Вітаю, вітаю.
<laughs> І також з нами сьогодні Юлія Шелудько, Шелудько, вона є виконавчою директ-, продюсеркою Українського радіо. Вітаю, Юлю.
Вітаю, пані Галино.
Не здається вам, що ми й не виходили з цієї студії?
Є, щось таке є, здається.
Правда? Але маємо, от уже одна відмінність є. Замість дев'ятого листопада диктант пишемо двадцять сьомого жовтня. Це всі мають запам'ятати і поставити собі таку, якби, галочку у календарі. Е, тепер про...
Ну, ми, здається, розповідали чому, тому що прив'язано все, посувалися релігійні свята, і оскільки це пов'язано із Нестором літописцем, так, це як преподобні, я не релігієзнавець, і, відповідно, і світські дати, і державні дати, вони попереносились.
Так, так. Преподобний Нестор Літописець.
От ми першого жовтня відзначали День захисників і захисниць України, якраз у свято Покрови, і День козацтва, і День УПА.
Угу.
То оці от дати, вони якраз і посувалися.
І сунулося, посунулося.
І сунулося із дев'ятого листопада на двадцять сьоме жовтня і День української писемності і мови. Прийшов Тарас Кремінь, уповноважений з державної мови, і він каже, а ти дивився, що змінилися дати?
Уповноважений з мови.
Це було десь у е, серпні.
Чи в серпні було? Угу.
Серпні, в серпні до Дня Незалежності. Я спочатку не повірив, думаю, ну ми там самі подумаємо. Дивлюся, і справді в указі президента змінена ця дата, е, нова, двадцять сьоме жовтня, і ми довго вагалися.
Чи нам змінювати дату? Ну, все ж таки, протягом тривалих переговорів, в тому числі з Міністерством освіти і науки, нашим надійним партнером у цьому плані, тому що школярі пишуть, вчителі пишуть передусім і вся Україна. І нам вдалося все ж таки і сам, самих себе переналаштувати на іншу дату.
Я нагадаю нашим слухачам, що минулого року текст радіодиктанту писала письменниця Ірина Цілик. Він називався «Твій дім». Це було дуже щемливе таке, щемлива адресація до всіх, хто втратив дім, тому що дім для багатьох із нас, наших співвітчизників, минулого року став чимось таким сакральним, яке, втративши, хочеш знову набути або набуваєш в іншому місці. А читала наш диктант, знову ж таки нагадаю, наша народна артистка, улюблениця усіх Ада Роговцева. Тепер про героїв цьогорічного диктанту, адже є автор і є той, хто буде читати, хто буде читати.
Ну що, почнемо, напевно, із автора чи авторки.
Текст.
Так.
<laughs> Інтрига.
А, а Юля назве читця, нашого наратора цього.
Інтрига зберігається. О, вже знаємо, що це буде читець.
Так, так, отож. А, ми, у нас є така внутрішня завжди робоча група, вона протягом останніх е, семи років не змінювалася. І крім Юлії, яка у нас Юля, виконавча продюсерка регіональної мережі, передусім Українського радіо, є у нас Іра Славінська, це Радіокультура, наш третій канал Суспільного радіо. І, власне, ми в цьому році також долучили активно представників діджиталу. У нас Юля Дичук, яка очолює напрямок дітей, дитячо-підліткового мовлення. От всі, хто е, дивиться україномовний прекрасний ютуб-канал Бробакс із Тото мультфільмами, це от Юлія цим завідує.
Угу.
Був у нас шорт-лист, шорт-лист, у якому ми е, мало вже склали е, перелік, хто може бути. І внутрішнє ми розуміли, дискутували, як з ким співпрацювати.
Тобто ще було і голосування, ви вибирали.
Це ще веду зараз інтригу. І е, тоді якраз е, із ну, певним таким достатньо великим запізненням вручили Шевченківські премії. До нас часто на інтерв'ю ексклюзивні приходила і м- добре роззнайомилася з усіма нашими продюсерами і продюсерками Катерина Калитко, письменниця, поетеса, перекладачка, лауреатка Шевченківської премії. І ось Катерина Калитко буде писати, пише, вже пише текст радіодиктанту Національної єдності дві тисячі двадцять три.
Вже пише, очевидь, так.
Я думаю, що це дуже хороший вибір. Вона має великий авторитет і самій спільноті. І разом з тим її вже полюбили і наші радіослухачі. Ми це бачимо за тими відгуками радіопередач, де вона присутня.
Угу.
І взагалі в усій нашій компанії Суспільному ми е, вважаємо, що це дуже хороший вибір. Отож, Катерина Калитко, письменниця, поетка, перекладачка, лауреатка Шевченківської премії, є автором радіодиктанту, тексту радіодиктанту національної єдності у цьому році, який ми пишемо двадцять сьомого жовтня.
А тему їй завдавали, чи вона сама може вибрати?
Рамку, рамку. От ми настільки демократичні, що ми давали напрямок, куди бігти. А от як бігти, з якою швидкістю, в якому стилі і як саме все це обрати, тонкощі, це вже робота авторки тексту, яка потім із, ну, скажімо так, таким методичною нашою професоркою радіодиктанту Ларисою Масенко, доктор філологічних наук, професор, яка е, уже протягом п'яти років, так,
Угу. Угу. Так.
Так, так.
п'яти років у нас є, ну, таким методичним, е, методичною кураторкою радіодиктанту, тому що от що-що, ну, ніхто із порядних людей не може прискіпуватися до радіодиктанту після того, як все вичитала Лариса Масенко.
Кураторка. Угу. Ну, чудово, люди авторитетні, люди знані, чекаємо тексту, можемо лише здогадуватись, який це може бути за напрямком, як ви кажете, за тематикою. Ну, очевидно, щось із нашого життя, правда?
Сучасне. Сучасне, тому що так само, як і минулорічний напрямок, і а, от зараз ми ж перейдемо, і Юлія оголосить читця, але ми усі, хто в робочій групі, в обмеженому колі, маємо доступ до тексту напередодні. Ми його фінально схвалюємо, дивимося. Одна справа – це сам текст, а інша справа, і от наші радіослухачі, які і ми із Галиною Бабій, які довго працюємо на радіо, і ми застали тих дикторів, є, має значення текст, а має значення, як його прочитати.
Угу.
Є що і як.
Звісно.
І третє, найголовніше, навіщо? Навіщо ми знаємо місія, яка радіодиктанту – це популяризація, вдосконалення своїх знань української мови. Для, для тих, хто не вивчав, це перейти на мову, а для тих, хто знає, удосконалити, зануритися, більше читати. І ось те, що як, навіть той текст про будинок,
Твій дім називався, та.
так, і ну, ми його читали, але я нещодавно на прем'єрі фільму а, як «Будинок на спині», який представляла Катерина Филонюк, наша колега із першого телеканалу Суспільного, і Рома Коляда вів цю презентацію.
Так, так, будинок на спині.
І перед цим ми з ним поспілкувалися, він каже, ти розумієш, я же сам читав цей текст, я знав, про що текст, але я не знав, що коли його прочитає Ада Роговцева, він оживе Він викличе емоції, викличе сльози, співпереживання, емпатію, те, що, власне, і має бути. От я думаю, що при тому, що текст має бути хороший від Катерини Калитко, але й цікаво, хто його прочитає.
Угу. Тому що мені здається, от як мені так, на мій розум, що це має бути, по-перше, міні-спектакль, який би захоплював, а по-друге, от такі люди, як Ада Роговцева, здатні з тексту ліпити образ. Образ і е, давати людині зрозуміти красу мови. От комплекс оцих от характеристик має отак от захоплювати. То хто нам так прочитає диктант, Юля?
Я думаю, що йому точно на сто відсотків вдасться саме так прочитати радіодиктант, тому що це український театральний режисер, актор театру та кіно, заслужений артист України Олексій Гнатковський.
Боже, всі мерщій на Довбуша, якщо ви ще не бачили цей фільм, бо Гнатковський там, як на мене, зірка номер один.
І він зараз зірка, і це дуже класно, що саме в цей момент ми його запросили. І теж був шорт-лист. Я пам'ятаю, що Юля запропонувала. А ти розкажи історію, тому що часто зірки, ну вони думають, ну це на радіо, ми, до речі, багато не платимо. Тобто, ну, чи погодяться, чи не погодяться.
Та при чому тут не платимо?
Або у них, навпаки, гастролі.
Це історія, це унікальний проект, такого більше ніде немає.
Ну ми це, Галю, ми це вміємо.
Гроші вони зароблять в іншому місці.
Галю, ми це вміємо говорити. Ми це вміємо говорити, тому і працюємо. Але а, буває так, що хтось, ну, а скільки це, це ж робота важка. Були різні у нас випадки.
Олексій зовсім не такий. Він, по-перше, дуже зрадів. Сказав, що це для нього честь.
Опришок, опришок, він на таке.
Так, так. По-друге, він зізнався, що він писав радіодиктант раніше і не раз, і не сам, а з колегами, і вони навіть робили світлини, і він любить цей проєкт, знає його, і для нього це просто справді велика честь.
А оце вже інша історія, це вже історія зросту громадянина на прикладі написання диктанту від Українського радіо, коли людина роками пише і раптом їй кажуть, ти будеш читати.
Було дуже приємно.
Ну як тут не погода? Яка вже тут оплата, Дмитре? Ну яка тут вже, який гонорар?
Він здивувався, що ще є й оплата, сказав Олексій. <laughs> Сказав, ну добре, якщо є, це чудово, тому що він волонтерить, він каже, купимо новий дрон або на щось витратимо для фронту, тому він зрадів, що буде ще й оплата.
Це так.
Але головне, звичайно, те, що така можливість прочитати, і він готовий, і він буде готуватися, і буде потреба, Лариса Масенко допоможе йому правильно, там, можливо, десь з наголосами, можливо, інтонаційно, вони потренуються, і я впевнена, що це буде справді круто.
Ну, а тепер найголовніше, де наші слухачі, які зараз нас чують, можуть чути диктант, писати, де їм прилаштуватися, біля яких джерел.
Давайте почнемо з різних платформ. Радіо, рідна для радіодиктанту платформа, в ефірі Українського радіо, першого каналу, і в ефірі третього каналу Радіо Культура. На сайті укр крапка радіо у розділі «Як слухати» можна подивитися розклад частот. Там же можна слухати і онлайн. Але у нас ще і телебачення, і діджитал, тому що ми...
А радіо в дії?
В дії, так, і додаток в телефоні можна
Це само собою. В будь-які
Дії.
теж.
стрімінгові платформи, і радіоплеєр, і, і європейський, і наш індустріальний український, і е, TuneIn, усюди можна, е, звісно, це чути. Українське радіо і Радіокультура. Але ще це обов'язково у нас і в діджиталі, і на телебаченні.
Угу.
Це телеканал «Суспільна культура». Теж буде прямий ефір, можна дивитися, якщо хто хоче. Дуже красиво, це буде шоу, тому що в нас будуть включення з різних локацій, з різних регіонів, і України, і закордонні локації. Буде красиво і цікаво. І, звичайно, на ютуб-сторінці Українського радіо, на фейсбук-сторінках Суспільного, всюди можна буде долучитися.
Е, кількісно ми чекаємо е, зросту нашої аудиторії, чи нам важливо от емоція, яка буде супроводжувати цей день? От хто з вас на що робить ставку?
Щодо кількісних, я би сказав, що у нас два е, таких є показники. Ну, це, власне, охоплення самої аудиторії, і щоразу зацікавлення е, радіодиктанту зростає. Для мене дуже важливо, що в цю сучасну еру е, не тільки саме українське радіо, не тільки телевізійний перегляд, але на діджитал-платформах. Уже протягом останніх трьох років радіодиктант був запитом номер один в українському сегменті Google.
Так.
Ми обганяли футбольних зірок, ми обганяли тоді навіть Пригожина, із, коли був підсумки радіодиктанту.
Це правда. Та цур йому.
Тобто навіть я вам скажу, що це, ну тому що всі тоді це обговорювали. От суть у тому, що а, це дуже важливо, що сучасне покоління до цього. А є, власне, активні, гіперактивні учасники. Ми теж до цього закликаємо. Це ті, хто не тільки пишуть, але й надсилають. І у нас в минулому році, незважаючи на реалії повномасштабного вторгнення, хороші показники.
Так.
Було тридцять листів, тридцять тисяч листів електронних і ще десь приблизно десять тисяч листів паперових. Тобто це найбільша фактично кількість, яку ми отримали взагалі за всі роки от радіодиктанту.
Формат надсилання диктанту залишається незмінним, електронна пошта і паперові листи?
Так, так, звичайно, електронна пошта і паперові, але шкода, бо надсилали не всі, хто писав, тому що можна навіть відстежити було тільки в Тіктоку два мільйони переглядів. На хвилиночку, це просто неймовірно, фантастична цифра. Тобто люди дивилися, їм було цікаво, вони писали, а надсилали не всі. Тому ми завжди закликаємо надсилати, надсилати, щоб ми побачили, що долучаються до цієї акції.
Це флешмоб, і І найголовніше, що розширюється коло а, людей різних-різних.
А,
Тобто оцей старий хибний маркетинговий хід, помилковий, який називають ловити рибу в акваріумі. Тобто проводити, наприклад, мовознавчі акції серед тих, хто і давно цікавиться українською мовою, і їх не потрібно ні в чому переконувати. Тому і тут таке зацікавлення, крім е, українських гімназій, вчителів української мови, студентів філологічних факультетів, вищих навчальних закладів, нас ще цікавлять різні, різні, різні люди, які працюють у сфері послуг, в бізнесі, які в цей час будуть подорожувати. На фронті ми отримали всі ж повідомлення, листи, фотографії, коли
Mm. Люди писали.
писали бійці.
А полюс?
Ну, це само...
А станція наша?
Писали, звичайно, так, теж.
Це для нас не є новиною, у нас має обов'язково Південний полюс, Антарктида писати. Тобто для нас це просто must have.
Угу.
На станції імені Вернадського вони долучаються, бо вони люблять, знають цей флешмоб, тому пишуть теж щороку.
У нас залишається з вами дві хвилини. Давайте ще раз, коли, у який час і ем, біля якого носія мають бути наші слухачі, потенційні написан... ті, хто буде писати диктант.
двадцять сьомого жовтня, це п'ятниця, з одинадцятої до дванадцятої години у нас буде прямий ефір. Слухати, дивитися можна на Українському радіо, на радіо «Культура», на телеканалі «Суспільне Культура», на фейсбук-сторінках Суспільного і на ютуб-каналі Українського радіо. Також це може бути додаток у телефоні або навіть в Дії.
До якого часу можна надсилати диктанти?
Ми приймаємо впродовж доби, відразу бажано сфотографувати або відсканувати лист і відправити нам. Або, якщо йдемо на пошту, відправляємо, то штемпель має бути все-таки до кінця доби.
Угу. Дмитре, ви писали диктант до того, як почали працювати на радіо?
Відповідаю. Ну, по-перше, я почав працювати на радіо у дві тисячі четвертому році.
З двотисячного диктант пишемо.
Я знаю, відповідаю, і це я можу зізнатися е, абсолютно урочисто і чесно.
<laughs>
Е, в цьому році буде уже в двадцять третє радіодиктант національної єдності, і я жодного разу його не писав. Повідомляю чому. Тому що в цей час я працюю. А останні сім років я це координую. І певно, що, як і в минулі рази поміж локаціями, найчастіше я переймаюся за найбільш складну технологію телевізійну. Тому що, мені здається, по радіо і в діджиталі має бути все добре, тому я буду або біля апаратної, як і минулого разу, просто розуміти, тому що і минулий рік я хотів, але... І навіть почав писати, але потім почали дзвінки, якісь уточнення, так що, да,
Зрозуміло. Не пішло. Ну, у будь-якому разі, ми вам розказали про дуже важливу подію.
чоботяр без чобіт.
Нічого, зате ми людям даємо можливість чоботи одягти, та ще які. Дмитро Хоркін, член правління Суспільного, керівник проєкту «Радіодиктант національної єдності». Дякую за участь у програмі.
Дякую.
Юлія Шелудько, виконавча продюсерка Українського радіо, координаторка проєкту «Радіодиктант національної єдності». Будьте з нами двадцять сьомого жовтня. Пишіть диктант національної єдності.
Цю програму можна також дивитись на ютуб-каналі Українського радіо. Українське радіо.